Вітаю, друзі! Лінійка компанії MAYER-PRO налічує сотні деталей. Серед них є і ланцюги. Тож до вашої уваги ланцюги від німецької компанії MAYER-PRO. Неважливо, яка у вас сівалка – Vaderstad, Horsch, Gaspardo чи, можливо, Kverneland. Ми запропонуємо ланцюги до будь-якої із цих моделей. Технічні характеристики у них різні, але є одне спільне – і це якість. Тому що ланцюги від німецького виробника виготовлені за найвищими європейськими стандартами якості. І так ви отримуєте високу зносостійкість, високі критерії розривного матеріалу та, найголовніше, універсальну конструкцію, задля якої створюється рівномірний розподіл зовнішньої, внутрішньої напруги, тому ваш механізм буде працювати довго та злагоджено. Пакування стандартне. Це 5-метровий ланцюг в комплекті з перехідною та сполучною ланкою. Звертаємо увагу, ціна теж вказана за 5 метрів, тому це посилання залишаємо для вас. MAYER-PRO. Якість у деталях.